Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель G Z I C чотириста F X. Динаміки розміром десять сантиметрів постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так всередині у нас запаковано все, інструкція невеличка. Динаміки з захисними решітками. Дуже компактні динаміки. Акустична система з номінальною потужністю шістдесят ват, максимальна потужність сто ват. Другий динамік також з захисною решіткою. Також монтажний комплект всередині присутній, чаші, фіксуючі елементи, це все також в наявності є. Також в комплекті два твіттера, високочастотні динаміки, кросовери також присутні, фільтри частот, по-іншому вони ще називаються. Динаміки з монтажною глибиною три сантиметри усього. Кошик штампований зі сталі, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичен. Чутливість у даних динаміків вісімдесят дев'ять децибел, опір мають чотири Ом.